Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас в ремонті Scania. Історія така, що просто пропадає охолоджуюча рідина. Коли ми відкинули кабіну, ми побачили, що антифріз витікає з-попід гільз, попід прокладку і йде наружу. Клієнт доливає і їздить в дорогу. Тобто в нього немає ніяких проблем, що гази дують в одну рубашку. У нього просто з-попід прокладки попід гільзу йде антифріз наружу. І все. Тобто він собі витікає, бо там розмив канавку, і клієнт доливає, доливає, доливає і їздить. Клієнт сказав, що будемо робити мотор. Ми знімаємо всі шість головок. Головки йдуть на дефектовку, йдуть на ремонт. Коли ми подивились по прокладках, ми побачили, що на них є колечко, по якому видно, що гази з циліндра не йшли в водяну рубашку, тобто не було ніяких проблем. І було видно, що попід прокладку йшле, йшов антифріз. Болти, два болта мокрих, два болта сухих. Там, де йшов антифріз, ті болти були мокрі. По плоскості блока ми побачили, що плоскость блока роз'їдена, тобто коли тік антифріз, він просто блок вимивав. Далі потрібно знімати блок, шліфувати по плоскості, садити гільзи нижче, ну і протачувати поршня, наскільки ми шліфанули блок і наскільки гільзи там посадили. Або гільзанути блок під посадочні місця під гільзи. Тобто варіантів багато, але клієнт не захотів знімати блок, так як це новий комплект колець, можливо поршня, вкладиші і ремкомплект. Він сказав, робіть головки, збирайте все назад, воно їздило, буде їздити. По головкам ми побачили, що один клапан тріснутий, всі остальні клапана мали вироботку, пішли під заміну. А так як побачили, що клапан тріснутий, то це призвело б до того, що клапан потім розсипався і пішов би в циліндр. І це б вже була проблема, так як машина їздить в далеку дорогу і де стати в дорогі з грузом, проблема номер один. Дві попадають на гроші всі, і клієнт, і хто груз передавав. Через то ми цю причину встановили, головки зробили і далі все зібрали, і клієнт поїхав. Так би це неправильно, потрібно було лізти до блоку, але клієнт не захотів. Ну, ми свою роботу зробили. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.